Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо вчитися добирати прикметники. Весела пісенька дзвіночка покликала нас всіх на урок. Я бачу ваші милі личка і очі безліччю думок. Ми помандруємо в світ чудовий, що гордо мовою зовуть. Та лиш кмітливість і увагу з собою взяти не забудь. Працюємо за підручником, сторінка сімдесят чотири сімдесят п'ять. Давайте з вами пограємо в гру «Загадкова торбинка». Прочитайте слова і відгадайте, що це за предмет. Рідна, лагідна, найдорожча. Правильно, мама. Запашний, білий, смачний хліб. Блакитне, голубе, чисте. Небо. Охайні, старанні, наполегливі. Учні. Старий, високий, гіллястий. Дуб. Цікава, нова, улюблена. Книга. Молодці. Вправа «З'єднай правильно». Давайте з вами спробуємо прочитати віршик, поєднуючи іменник з його ознакою. Земля ласкава, люба, рідна, а сонце щире, золоте, а небо, вірно, лагідне, погідне, життя прекрасне, дороге, а очі в мами добрі, ніжні, а голос чистий і дзвінкий, а руки теплі і надійні, а погляд сонячний, ясний, розумнички. Спробуйте прочитати анаграму. А що тут заховалось за слово, ви дізнаєтесь, коли будемо писати каліграфічну хвилинку. Відкрийте свої зошити, запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Не забудьте пропустити два робочих рядочки від останнього запису. Попрацюємо сьогодні над написанням літер З великої і З маленької. Далі запишемо склади З, Им, Ма. І слово, яке заховалось в анаграмі, слово зима. Запишіть його собі в зошит. Поставте відео на паузу та виконайте звуковий аналіз цього слова.
Давайте перевіримо. З твердий приголосний, И голосний, М твердий приголосний, А голосний. Ділимо на склади. З, ма. Наголос буде падати на другий склад. В слові зима два склади, чотири букви і чотири звука. Друзі наші почали сперечатися, яка ж пора року найкраща. Давайте прочитаємо, якими словами читалочка описала свою улюблену пору року та спробуємо її відгадати. Продовжіть речення. Біла, засніжена, морозна, холодна, сувора, крижана. Правильно, зима. Вірно, дітки. Будь ласка, запишіть це речення собі в зошит. Давайте проведемо дослідження. Поставте питання до слів читалочки. Біла. Яка? Засніжена. Яка? Морозна. Яка? Холодна. Яка? Сувора. Яка? Крижана. Яка? Визначте, що називають ці слова. Предмети називають чи ознаки предметів? Правильно, вони називають ознаки. Давайте перевіримо себе за правилом. Гаджик дізнався, як називаються ці слова. Вони називаються прикметниками. Прикметники, діти, вони називають ознаки предметів. Тобто вони розповідають про зовнішній вигляд предмета, про його різні ознаки. Тобто про смак, про колір, про його вигляд, високий чи маленький, товстий, широкий і так далі. Тобто він розповідає ознаки предмета, по яким ми можемо впізнати цей предмет. І ці слова відповідають на питання який, яка, яке і які. Це правило, діти, треба запам'ятати. Трошки з вами відпочинемо та зробимо рухливу вправу для очей. Слідкуйте за сніжинкою.
Wop-a-doodle-doodle, wop-a-doodle-doodle, wop. Beep-beep-a-doodle-wop. Doodle-wop-a-ba-doo. Baby talk me down. Wop-a-doodle-doodle, wop-a-doodle-doodle, wop. Beep-beep-a-doodle-wop. Doodle-wop-a-ba-doo. Baby talk me down. Wop-a-doodle-doodle, wop-a-doodle-doodle, wop. Beep-beep-a-doodle-wop. Doodle-wop-a-ba-doo. Baby talk me down. Wop-a-doodle-doodle, wop-a-doodle-doodle, wop. Beep-beep-a-doodle-wop.
Doodle wop ba ba doo. Baby talk me dollar
Ну що ж, відпочили наші очі, працюємо з вами далі. Щебетунчик розповів про улюблену пору року віршем. Давайте його прочитаємо. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні і шовкові, ніжно дивляться з гілок котики вербові. Вірш написала Катерина Перелісна. Давайте з вами знайдемо прикметники. Ставте запитання до слів який, яка, яке, які. Отже, тут у нас прикметники які м'якенькі, які ніжні, які шовкові. Молодці! А тепер визначте, до якого предмету вони відносяться, тобто який предмет вони описують. Правильно, м'якенькі, ніжні і шовкові – котики вербові. Ось цей іменник вони описують. Будь ласка, запишіть це собі в зошит. М'якенькі, ніжні, шовкові, вербові котики. Запишіть назву улюбленої пори року щебетунчика. Та доберіть до неї прикметники і запишіть собі в зошит. Отже, ми вияснили, що щебетунчику подобається яка пора року? Весна, вірно. Я підібрала такі слова. Весна яка? Тепла, яка ласкава, яка зелена. Ви підберіть свої прикметники і запишіть. Родзинка загадала друзям загадку про свою улюблену пору року. Послухайте її. Дрібненький дощик сумно плаче, і листячко жовтогаряче з дерев поволі опадає. Яка пора це наступає? Ану, відгадайте загадку. Правильно, це осінь, молодці. Діти, у загадці зустрічається слово жовто-гарячий. Як ви думаєте, що це означає?
Правильно, жовто-гарячий – це жовтий із червонуватим таким відтінком. Може, схожий такий на оранжевий, як колір апельсина. Складіть і запишіть речення зі словом жовто-гаряче. Я придумала таке. Жовто-гаряче листя вкрило всю землю. Ви запишіть своє речення. Побудуйте звукову схему слова осінь. По-перше, поділіть слово на склади. Осінь. Молодці. Який склад у нас наголошений? Тобто на який склад падає наголос? На перший осінь. Правильно. Тепер зробимо звуковий аналіз. О у нас голосний, С м'який приголосний, тому що І буде пом'якшувати, завжди воно пом'якшує. І буде голосний, Н у нас м'який приголосний, тому що м'який знак також завжди пом'якшує приголосний, а м'який знак звука не має. Отже, скільки ж в цьому слові букв і звуків? Правильно, п'ять букв, але чотири звука. Чому? Тому що м'який знак звука не має. Молодці. Та два склади має це слово. Прочитайте слова, якими Гаджик розповів про свою улюблену пору року. Сонце, тепло, квіти, барви, ласка. Молодці. Ану відгадайте, що це за пора року? Правильно, це літо. Молодці. Утворіть від поданих слів прикметники. Спробуємо разом. Сонце. Наприклад, яке? Сонячне, правильно. А якщо який? Буде сонячний. А якщо буде які? Сонячні. Або яка? Сонячна. Тобто, в залежності від вашого запитання, у вас буде утворюватися слово. Спробуйте далі самостійно. Тепло. Я придумала, яке тепле. Можна було записати, яка тепла або які теплі. Далі слово барви. Я записала барвисте. Далі квіти. Ставте запитання і утворюйте прикметник. Я придумала квіти, яке квітуче. Можна було записати який квітучий або які квітучі. Так. Далі слово ласка.
Я записала ласкаве, а можна було ще записати ласкавий, ласкаві або ласкавий. Правильно. Доберіть, будь ласка, прикметники до поданих іменників і запишіть собі в зошит. Дівчатка придумають прикметники до слова сонце, а хлопчики придумають до слова вітер. Запишіть, будь ласка, по три прикметники. Домашнє завдання. Виконайте вправу десять на сторінці сімдесят п'ять. Не забудьте вивчити правила на сторінці сімдесят чотири. В домашньому завданні вам потрібно записати розповідь, два-три речення про свою улюблену пору року. Не забудьте використовувати прикметники. Скажіть, будь ласка, як називаються слова назви ознак? Вірно, їх називають прикметники. На які питання відповідають прикметники? Який, яка, яке, які. Чи можна сказати, що якась пора року найважливіша та найгарніша? Вірно, не можна. А чому? Тому що кожна пора року по-своєму унікальна, і вона обов'язково потрібна нашому світу. Рефлексія. Опишіть наш урок, користуючись прикметниками. Ну, наприклад, для мене урок був захопливий, веселий, важкий, довгий та повчальний. Можливо, для вас інші слова. Дякую вам за урок, ви були молодчинками. Оберіть відповідний смайлик вашої роботи на уроці, намалюйте собі в зошит. До побачення!